Ой, друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео у нас буде такий коротесенький огляд того, що я придбала на маленькому шопінгу. Не будемо його приуменшувати, і а, ну, в цілому він був такий собі нормальний, але просто придбала я не так багато речей. І знаєте, я давненько вже не була на шопінгу, я вам хочу сказати, на саме а, одяг там не купувала, да, примірки і так далі, тому що я дуже до цього така, знаєте, я все хочу, мені все подобається, я, типу, е, стараюся, ну, звісно ж, контролювати те, що я купую, але все рівно, от знаєте, е, коли я там собі не, не можу дозволити якусь річ, да, я засмучуюся. І тому от останнім часом, наприклад, я дуже мало від, е, була на шопінгу, і якраз таки із фінансової точки зору також, ну, зважаючи на це. Але от сьогодні, вчора ми були на шопінгу з мамою, з сестрою, знаєте, така сімейна вилазка, і я дещо собі придбала і з радістю поділюсь з вами, тому що зараз період сейлів, зараз всюди знижки, розпродаж, оці літні колекції вже розпродають а, от таким от величезним чином, і я подумала, що дійсно буде корисно. А, покажу вам просто, що я придбала і які ціни на ці товари зараз. Я вам хочу сказати, що у мене, от, наприклад, ви бачите пакет, що він RESERVED. Тут а, три речі із RESERVED і одна річ із NewYorker, просто окремого пакету я вже не брала. А, так, правильно я все кажу? Правильно. І я вам хочу сказати, що щодо магазину RESERVED, напишіть, будь ласка, як було це у вас. У мене був період, коли мені подобалося прям максимально велика кількість речей із цього магазину. Я багато чого купувала і онлайн через додаток, наприклад, замовляла. І мені багато що підходило, більшість із того, що я купувала, мені подобалося, я це носила з великим задоволенням. Якось потім був період, коли я взагалі нічого в RESERVED не могла купити. Ну, типу, от мені не подобається і все, не подобається асортимент, не подобаються якісь певні речі. І таке бувало, знаєте, що я навіть купую річ, а потім її не ношу. А потім якийсь от знову ж таки пройшов певний період часу, і от зараз останнім часом я знову заглядаю в RESERVED все частіше, тому що якось так асортимент, мені здається, у них змінився, і мені подобається більшість речей, які там представлені, і вже я там, примірюючи на себе цей одяг, ну так, бачу, що мені іде, пасує і, ну, подобається, як це виглядає на мені, одним словом. Якось і перед морем, як ми робили малесенький закуп, там у мене, о, я придбала собі сукню сарафан такий красивенний з RESERVED. Я вам хочу сказати, що я його одягала декілька разів, і він дуже гарно виглядає. Ну, по-перше, і в носці він себе проявив нормально, і після прання він себе абсолютно нормально також показав. Тобто така, знаєте, річ, яка дійсно заслужила тоді уваги, і тоді він ще був на знижках, тому прямо от дуже задоволення, задоволена тією покупкою. А тут у мене одна річ, яка не була на знижках, я не планувала взагалі купувати, але коли я поміряла це все разом, Я не змогла просто, якщо чесно, встояти. І зараз річ іде про <laughs> джинсові шорти. Така собі, здавалося би, да, досить банальна річ, але мені сподобалося, що, по-перше, тут досить така, ну, можна сказати, нестандартний верх. От він трошечки такий скошений, от тут у нас застібаються гудзики з двох боків, е, і сюди, і сюди. І воно гарно якось сіло на фігурі, але я, до речі, взяла ще й собі тридцять шостий розмір, трохи більший, аби нижче спустити на стегна. Я, помірявши тридцять четвертий, ну, він мені також сподобався, також підійшов і абсолютно нормально сів, і трошечки талія була зібраніша, ніж в цій. Але от знову ж таки, я так поміряла разом із другою річчю, і мені подобається приспустити трошки нижче, і щоб воно було більше на стегнах. Тому все ж таки я взяла собі тридцять шостий розмір. Це ось такі от класні, з хорошого котону, ну, деніму, джинсові шорти, необроблений край понизу. Дуже вдала довжина, як на мене. Вона гарненько сидить на фігурі і прикриває, будемо так говорити, те, що треба прикрити, але при цьому все ще воно так виглядає якось не дуже а, балахонисто і, ну, прям довжина ось ця от хороша, не посередині ноги, да? От мені теж не подобається така довжина, коли воно і не туди, і не сюди. Або вже тоді бермуди брати, ну, такі прям довгі, або, ну, короткі отакі от шорти. Але от та серединка якась є, така, така не дуже мені пасує, як мені здається. Коротше, придбала ось такі от джинсові шорти, дуже гарно вони виглядають. І це от якраз річ, яка була не на знижці, коштували вони тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Я їх приміряю просто з оцією от ой, річчю, яку я взяла саме якраз таки на знижках. Захотілося мені поміряти, і чогось подібного у мене просто в гардеробі не, немає, тому я вирішила, ну, давай спробую поміряти. І це ось така от джинсова кофтинка, е, сорочка з баскою. Бліна, воно так гарно виглядає разом. Я обов'язково вам приміряю і покажу, як це, це в комплекті. Ось тут якраз уже розмір ікс ес п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це уже тоненький денім, тобто тут не те саме, що і шорти, дуже красиві, мінімалістичні гудзички, які функціональні попереду. І також з оцією от, ну, басочкою, коли воно вже, воно зав'язується тут ось на таку от шнурівку. Іде резиночка і по спинці також, і виглядає, ой, дуже красиво, дуже симпатично. Це ще й укорочена така трошки версія. І тут виходить одна, один шар тканини спереду, і волани, отакі от рукава в два шари тканини на, ну, на, власне кажучи, на рукавах. І тут є також резиночка на рукаві. Все це разом виглядало Дуже красиво. Мені наскільки просто сподобалося, от саме в комплекті. Не знаю, чи я взяла би це як окрему річ. Можливо, так, до джинсів це також буде нормально пасувати сто відсотків, але от з шортами мені це максимально сильно сподобалося, тому взяла собі отакий от комплект. Коротше, напишіть, як вам. Тут ще й, знаєте, якраз таки, коли я приспустила джинсові шорти ці на стегна, виділилося отак ось це от місце, воно, бачите, не закривається повністю, трошечки видно тіло, і це додає ще якогось такого, знаєте, ізюминки оцієї, родзинки, вишеньки. Я не люблю родзинки, до речі, вишеньку на е, образі от створює якусь певну, мені дуже сподобалося, як це виглядає, коротше, і я вирішила собі взяти. Тепер я чекаю від вас коментарів. Напишіть, будь ласка, чи подобається такий варіант одягу і луку вам. На літо ось зараз ще походити, поносити, ну, я думаю, що мені вистачить часу. Також у мене ще була ідея купити собі якесь укорочене поло, але щоб це було щось легеньке, яке я зможу носити зараз. Під певні луки, під певні низи мені бракує якраз такої речі в моєму гардеробі, тому що це щось більш стримане, аніж, наприклад, от як зараз я сижу в майці, мені також подобається так ходити, але хотілося б ще щось, от якраз таки в форматі поло, напевно. Я приміряла декілька штук, мені, в принципі, навіть і ну, кілька сподобалося, але все рівно я хотіла купити одну річ, не накуповувати, не накуповувати багато, а, і зупинилась я все рівно не на поло. І взяла собі ось таку просто укорочену футболку із тоненької тканини, з маленьким тут таким от елементом, як ракушка, ніби вишита, знаєте, тканина сама по собі максимально приємна. От це дуже такий а, приємний до тіла котон. Я сподіваюся, що склад тут, ну, натуральний по більшій мірі, і я впевнена в цьому. Це у нас дев'яносто чотири відсотки бавовна і шість відсотків еластан, тому що вона, да, вона така тягнущася. І принт такий досить універсальний, який підійде і під біле, і під синє, <laughs> зелене, коричневе. Ну, типу, знаєте, щось таке, що буде в моєму гардеробі слугувати належним чином. Тобто носити буду я його достатньо таки часто. У мене розмір S, і вона коштувала двісті двадцять дев'ять гривень зі знижкою. чотириста п'ятдесят дев'ять була перша ціна. Не впевнена, що за цю ціну я би, за першу цю я би його придбала, її футболочку. Але отак от мені прям сподобалося за цю ціну, і я вирішила, нехай вона буде в мене в гардеробі. До того ж, якраз таки верхів у цьому сезоні я купила Мало. Да. Ну, типу, я взагалі, от знаєте, на літо, ось саме на цей сезон, я дуже мало придбала речей в порівнянні із попередніми. Волосся лізе мені. Я, ви, вибачте, що я тут перед вами так, я сподіваюся, що там хоч не видно в камері тих волосиків. А, коротше, якось так, знаєте, не сильно поновлювала свій гардероб. Я зняла відео на початку десь літочка про те, розбір гардеробу, і я зрозуміла, що, в принципі, мені речей більше, ніж достатньо. Тим більше, що я звільнилася з роботи офісної, коли треба ходити кожен день кудись, і я не люблю там ходити в одному тому самому. Да? Тобто я складала багато різних луків із того, що в мене є. І, в принципі, я зараз, ну, так подумала, да, а куди ж я буду все те діло носити? А, ну і вирішила от в цьому сезоні якраз таки не накуповувати багато чого нового. І, в принципі, от знаєте, пройшло вже половина літа. Боже, пройшло половина літа. Мені дуже не хочеться, щоб літо закінчувалося. І я бачу, що, в принципі, мій гардероб працює нормально, і мені достатньо тих речей, які у мене є. А потім ми ще й зайшли в NewYorker. Мені треба було взагалі, я в Інтерспорті міряла костюм для тренувань від бренду Puma, якраз таки шорти і топ. Топ у мене тренувальний від Puma також зараз є. І якраз таки він буде у мене от слугувати. Він чорний, універсальний, підходить під всі низи. І я там поміряла цей комплект, мені прям дуже це сподобалося. Але трохи я зажала, якщо чесно, ну, за ціну. А ці шортики коштували чотириста сорок дев'ять гривень, блакитні. І, ви знаєте, це просто зараз от дуже жарко, дуже спекотно у залі, і кондиціонер там то вмикають, то не вмикають. Все рівно, коли ти тренуєшся, дуже жарко, і носити лосіни, ну, прям, типа, <laughs> взагалі не ок. І я, коротше, зайшла в NewYorker, тканина прикольна, вона дуже тягнеться класно. Я взяла собі розмір S, тому що поміряла S, ікс ес навіть не міряла. А, ну, я думаю, S сяде, то я не буду брати сто відсотків менший розмір. Тут ось у нас є ось цей пушап ефект на попі, і, коротше, резинка стабільна, така досить пружна. Я подумала, що нехай будуть такий бюджетніший варіант на цей сезон, а потім, <laughs> а потім далі буде видно. Тому що все ж таки зимою, ну, я більше лосіни ношу, а це от залишилося якраз на теплу ще пору року. І я хотіла щось яскраве, якийсь яскравіший колір, щось таке, знаєте, більш... А то в мене все таке якесь сіре, синє, там, чорне. Ну, типу, мало речей якихось таких яскравих, а особливо, коли в зал, ну, типу, мені хочеться там щось такі яскраві якісь елементи додавати, можливо. Мені подобається дуже яскравий спортивний одяг і прям... Е- Ну, не бачу тут нічого поганого, тому, коротше, взяла собі отакий от яскравенький блакитний колір. Ну і, власне кажучи, це все. Більше я нічого не придбала. І я думаю, що і добре, тому що Тому що придбала тільки те, що мені прям впало в серденько, хоча в Reserved я наміряла дуже багато речей, які мені підійшли, і, в принципі, дуже гарно, непогано на мене сіли, і навіть брюки, джинси навіть не міряла, тому що джинси в Reserved одразу мені, знаєте, я поміряла, мені подобається, я не можу тоді розпрощатися з ними, тому я навіть і не міряла. Але поміряла одні брюки, які такі, як кюлоти, також дуже красиві, але потім я подумала, блін, а куди я їх буду носити? Ну, світлі, такі, ну, прям гарні. У мене є одні білі а, джинси, ну, такі також з деніму, які я взагалі не, не вдягаю, ну, типу, дуже рідко ношу, тому що, ну, якось немає куди, чи не знаю, коротше, якось отак. Тому я вирішила не брати, та й багато верхів там понамірювала собі, і сукню дуже гарно одну поміряла, але сукня, сарафанчик також такі були. От якби мені треба було кудись піти, наприклад, на день народження, да, то я би, мабуть, її придбала. Але отак от думаю, ну, буде в мене вона висіти, тому що мені і вигуляти її <laughs> не буде куди, на жаль. А в цілому, от, от так, отакі покупочки у мене вийшли. Напишіть, будь ласка, яка річ сподобалась вам найбільше, чи сподобався вам оцей от комплект, який я сама створила із Reserved з деніму, да, бо, тому що мені прям дуже сподобалося. І я чекаю від вас коментарів, а на сьогодні у мене все. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!